Безпека під час різдвяних свят. Комендантська година у святкові дні. День енергетиків. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Встановив ялинку, подбай про безпеку. Працівники Де Ес Ен Ес нагадують про правила пожежної безпеки під час різдвяних та новорічних свят. Зламана гірлянда, увімкнені електроприлади поруч з ялинкою чи святковим декором, легкозаймисті прикраси і запалені свічки.
Новорічна зелена красуня як прихована загроза. При недотриманні правил пожежної безпеки може стати причиною трагедії.
Все це може стати причиною пожежі.
Навіть маленької іскри буде достатньо, аби через кілька секунд спалахнула гірлянда.
А ще за порушення правил пожежної безпеки можна отримати штраф.
Полум'я поширюється за лічені секунди.
Рятувальники нагадують про важливість правильного вибору та розташування ялинки.
Гілки штучної ялинки разом із пластиковими іграшками ламаються за мить.
Не менше одного метра від нагрівальних приладів, встановлювати різдвяне дерево на стійкій основі, не використовувати для прикрас папір чи інші легкозаймисті матеріали та купувати сертифіковані гірлянди.
Їх частинки падають на підлогу та поруч розташовані меблі. Кімната наповнюється різким небезпечним димом. Це спеціально змодельована ситуація, тому надзвичайники доволі швидко приборкують та вкотре нагадують, аби не сталося такого в реальному житті, необхідно дотримуватися всіх рекомендацій від рятувальників.
Безпека повинна бути на першому місці, і кожен з нас може зробити святкування не тільки радісним, але й безпечним.
Де Ес Ен Ес рекомендує встановлювати ялинку на безпечній відстані, в першу чергу не менше від одного метра до нагрівальних приладів, до меблів різного роду, встановлювати її на стійкій основі, на твердій. Також рекомендуємо не використовувати для прикрас папір та інших легкозаймистих матеріалів, а також використовувати лише сертифіковані люмінесцентні прилади.
Через перехід Православної церкви України на новоюліанський календар змінилися й дати різдвяно-новорічних святкувань. Так, двадцять четвертого грудня буде святвечір, і в Свято-Преображенському кафедральному соборі відбудеться велике богослужіння о сімнадцятій годині. А двадцять п'ятого грудня українці відзначатимуть Різдво, і в головному Вінницькому соборі буде божественна літургія на сьому та дев'яту ранку. Та вечір колядок і привітань на шістнадцяту годину. тридцять першого грудня – щедрий вечір або Маланка та Новий рік. першого січня – День Василя Великого або Новорічна коляда. шостого січня – Хрещення і другого лютого – Стрітення. У святкові дні комендантська година не зміниться.
Запроваджена комендантська година з двадцять четвертої години до п'ятої години ранку. І на період різдвяних свят дана комендантська година змінюватися не буде. Також будуть посилені заходи безпеки щодо заборони проведення публічних релігійних заходів на території біля культових споруд і на прилеглих територіях.
двадцять п'ятого грудня в усіх храмах також буде звершувати богослужіння. Ну, на жаль, не буде нічних богослужінь через правила безпеки, через те, що війна триває, ми розуміємо, що безпека зараз передусім, тому служби будуть ранні всі, починаються з сьомої, восьмої, дев'ятої години. Дивіться розклади в тих храмах, які найближче до вас.
Система Custody Record запрацювала у місті Ладижин Гайсинського районного управління поліції. Тепер у фронт-офісі цілодобово ведеться відеофіксація. Це дозволяє мінімізувати виникнення конфліктних ситуацій, а ще гарантує надання правової допомоги затриманим та убезпечує поліцейських від безпідставних звинувачень. Вінницька область лідирує серед регіонів України щодо втілення стандартів європейської безпеки. У тих підрозділах, де вже понад рік діє Custody Records, на тридцять відсотків зменшилась кількість скарг від громадян на дії правоохоронців. Ухвалення положень нового закону про медіа було однією з умов Європейського Союзу для набуття Україною членства в Є С. В законі, який набув чинності в березні цього року, прописані найважливіші принципи регулювання роботи медійників, а саме радіо та телебачення. Під час брифінгу Вадим Мазурик, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, ознайомив журналістів з нововведеннями, які тепер є в положеннях закону про медіа. Також пан Мазурик наголосив про початок мовлення мультикомплексу ем ікс сім, що дасть змогу збільшити покриття території Вінницької області сигналом ефірного цифрового телебачення до дев'яноста шести відсотків.
Ви знаєте, що цей закон був прийнятий в кінці минулого року. З тридцять першого березня двадцять третього року він набув чинності, тобто ми говоримо з вами про дев'ять місяців впровадження цього закону в життя. Взагалі, в таких випадках прийнято порівнювати. Порівнювати з тим, що було в році минулому, і якщо на це зважити, тим паче, що і двадцять другий, і двадцять третій рік тут можна порівнювати, тому що це роки вже широкомасштабної агресії.
Попри ракетні обстріли критичної інфраструктури, вони не зупиняли свою роботу, а після влучань робили все можливе, щоб в наших оселях якнайшвидше з'явилося світло. Завдяки їхній роботі ми змогли пережити блекаути минулої зими і підготуватися до цієї. Щороку, двадцять другого грудня, в день зимового сонцестояння, в Україні відзначають День енергетика. Свято співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю в році, коли їх робота найбільш помітна.
Вся енергосистема України також залежить від Ладижинської ТЕЦ. А от це ніхто не бачить. Але коли Ладижинська ТЕЦ стоїть, то дуже багато хто відчуває, що Ладижин не працює. Я хочу вам побажати добра, злагоди, достатку, миру після перемоги і щоб цієї зими Не долітало сюди.
Власний бренд шоперів «Мала Шоп Бренд» розробила жителька села Стіна Томашпільської громади. Валерія Маланська навчається на третьому курсі гуманітарного університету в Одесі і вже майже півроку виготовляє екосумки. Під час війни дівчина повернулась додому та почала займатися розвитком та поширенням культури села, а ще втілювати мрію – створення власного бренду, який зараз знайомить туристів села Стіна з деякими особливостями місцевої культури. Валерія Маланська, авторка бренду, з нами на зв'язку. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і з чого, власне, все почалося?
Насправді я вже дуже давно е, хотіла е, в свою власну справу. І так як моя мама займається пошиттям одягу, я мріяла про те, що зможу колись створити власний бренд і популяризувати ось ем, під власним брендом якийсь наш товар, створений власноруч. І так співпало, що е, наприкінці літа я потрапила на тренінг, е, який влаштовували тут в нас в Томашпільській громаді, і познайомилася з таким соціальним підприємництвом, як Цекрафт. Вони дають невеличкі кошти для е, творчих таких людей, які хочуть створити власну справу. Тому я написала ось цей невеличкий проект, виграла його і вирішила, що дороги назад немає. Навіть якщо я, навіть якби я не виграла, то все одно, мені здається, я б намагалася продовжувати, тому що мені справді дуже сподобалася ця ідея з шоперами, бо останні кілька місяців я прям загорілася, мені дуже подобалося купувати ці шопери, їхні різні види, спостерігати за різною тканиною, як вона носиться. Ось тому вже почала придивлятися до цієї ідеї. І саме поштовх до створення бренду, я думаю, був від початку ось цього тренінга. Тренінг був по соціальному підприємництву, по написанню грантів, і це мене надихнуло на створення власного бренду.
Скажіть, будь ласка, хто допомагає у роботі, можливо, підтримує?
Я завжди кажу, що Малаша бренд – це сімейний бренд, тому що дуже велику підтримку я отримую зі сторони сім'ї. Мама займається пошиттям шоперів, а їй інколи допомагає моя менша сестра, коли їй цікаво. Я більше відповідаю за такий мистецький процес, розписую, розмальовую шопери, просуваю їх. А тато задіяний в питаннях з логістикою, але насправді він для мене відіграє дуже таку важливу мотиваційну роль, бо я відчуваю підтримку з його сторони. Це щось набагато більше, ніж тільки фінансова підтримка, а це в сто разів ем, цінніше.
і ефективніше для нас.
В чому особливість ваших екосумок?
По-перше, немала сумка, так називається наш товар. Це екологічний товар, за допомогою якого я хочу просувати екологічну свідомість на такому, на такому невеличкому етапі. Я вже розумію, що це дуже важливо, особливо зараз в наш час. По-друге, немала сумка – це товар, який ем, несе в собі автентичність, ем, українську традицію, культуру, цінності, адже найперша концепція е, мого е, продукту полягає в тому, що е, я просуваю культуру свого села, села Стіна, е, тому що на шоперах, перші шопери я малювала із сон-травою, це наша реліктова рослина, яка росте в нас на сонній поляні заповіднику. І м- до кожної сумочки я ставила насінинку сон-трави, щоб ніби поширювати цю ем, рослинку, зберегти її і тим самим е, поширювати ідентичність села Стіна. І по-третє, це, не знаю, чи мене всі зрозуміють, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що немала сумка – це поєднання двох світів, е, світу такого сучасного, е, теперішнього, дуже швидкого, коли люди спішать за часом, хочуть все встигнути, і другого світу, такого більш приземленого, сільського, автентичного, наповненого цінностями. І ці два світи ніби е, зіткнулися, і є така спільна точка, що їх об'єднує, це м, маленька дівчинка, яка мріяла створити щось своє, яка бореться зі своїми страхами, яка намагається вірити в краще майбутнє своєї країни в такий нелегкий час, любить те, чим займається, і не може опустити руки, бо е, її оточують неймовірні люди, які натхненні, які мотивують, підтримують її, цим самим заряджають її. Тому, я думаю, це така третя особливість, і своїм прикладом хочеться мотивувати більшу кількість молодих людей, бо в свої дев'ятнадцять років я дуже багато мріяла і не побоялася зробити перший крок.
Скажіть, будь ласка, для кого виготовляєте ці екосумки?
Ну, сама назва екосумки вже про себе говорить. Це екологічно свідомі люди, люди, які хочуть допомогти суспільству відмовитися від поліетилену, пластику. І дуже велика частка людей – це туристи, які приїжджають до нас в Стіну. Я також проводжу екскурсії і помітила таку е, тенденцію, що людина приїжджає в село на екскурсію і хоче побачити наш стінянський продукт, а його дуже мало. А у сто разів буде приємніше, коли людина може купити, доторкнутися до історії, тому що я розповім, чому це там сон-трава на сумці, і ем, а якщо ще додамо сон, ем, сон трави на сінинку, і людина зможе посадити в себе на підвіконні сон траву, це мега приємно, і я думаю, кожна людина хотіла б прийти на таку екскурсію е, і отримати такий е, крутий подарунок. Ось тому ідея і полягала в тому, щоб цільовою аудиторією також були туристи цих екосумок. Ну і також мені здається, що люди, які підтримують все українське, просування українських традицій, наших взагалі ем, ем, наших виробників. Ось тому це також інша цільова аудиторія.
Я вам дякую і бажаю, щоб ваша цільова аудиторія розширювалася, і вам також успіху і натхнення для творчості, бо, як ми бачимо, вона доволі вдала, доволі автентична в чомусь і крафтова, і дуже цікава.
Дуже дякую вам.
Валерія Маланська, авторка бренду «Малашоп Бренд», була з нами на зв'язку. Традиція вішати різдвяні вінки на вхідні двері прийшла до нас із заходу та стала невід'ємною частиною новорічних прикрас. Такий вінок задає настрій щоразу, коли повертаєшся додому. За допомогою шишок, бантиків та різних прикрас дітки змогли створити подарунки для своїх близьких. Новорічний віночок майстрували малюки у підлітковому центрі «Вінсмарт».
Обережно вплітаючи стрічки у віночок та приклеюючи іграшки, Софійка Серветник майструє свій перший різдвяний вінок. Дівчинка робить його для своїх близьких і в переддень великого свята повісить разом із батьками на вхідних дверях, аби подарувати сусідам та своїй родині хоч трішечки святкового настрою.
Віночок, який можна прикрашати на дверях. Він буде е, удачу приносити. З бантиків, кульок, з, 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 з ялиночок, зв'язочки.
З бантика, з колокольчика. Мені подобається ходити на такі гуртки.
Софійка уже три місяці як учениця Вінсмарт-центру. Сюди дочку привела мама і переконалась, її дитина завжди з користю проводить час, вчиться новому, як от майструвати різдвяний вінок.
Я навіть не очікувала, що для неї це так важливо буде. В неї тут чудовий колектив, їй дуже подобаються вчителі і їй подобається сам формат роботи. Тобто завжди є підтримка, завжди щось цікаве, кожного заняття щось особливе, і вона, ну, виходить з захватом, і тоді ми теж дуже задоволені.
Виготовлення різдвяного вінка – це один із багаточисельних майстер-класів, які проводять у підліткових клубах за місцем проживання. Кожен підлаштовують під свята.
Виготовлення вінка сприяє підтримці наших традицій, тому що Різдво – це найважливіша, можна сказати, одна із найважливіших традицій, яка була в нас спокон віків. І ми долучаємося до того, щоб підтримувати і продовжувати наші традиції.
Усі майстер-класи, курси вивчення мов або святкування свят у Вінсмарті безкоштовні.
Передноворічний такий місяць – це місяць, коли діти поринають в казку. У нас відбулося ряд новорічних е, свят, е, де в кожну групу до кожних дітей приходив Святий Миколай. Зараз інший етап, тобто діти проводять новорічні майстер-класи. В кожній групі, в кож... е, кожен педагог з дітьми щось робить цікаве. Хтось е, пише листа, хтось робить новорічну листівку, хтось іграшку робить, а хтось робить безпосередньо новорічний віночок, який е, сьогодні прийдуть діти додому, подарують своїм батькам.
Створення новорічної іграшки, листівки або різдвяного вінка – це своєрідна магія. Майстри з хендмейду вчать дітей самим робити казку. Ось виготовлений їхніми руками вінок буде виконувати бажання, якщо в нього таємно вплести листочок з заповітними мріями. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, своїх близьких, спокійних вам та радісних вихідних і святкових днів.